Дорогі мої друзі, сьогодні, двадцять першого лютого, в Україні та всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Для мене рідна мова – це, це щось особливе, тому що ромська мова, материнська ромська мова, вона є унікальною. Мова, яка передається тисячі, тисячі років уже, з одного покоління в інше покоління. Мова, яка має свою історію, традиції унікальні. Мова, яка свідченням того, що говорять в багатьох державах світу. Майже нема такої країни, де роми не говорять ромською на своїх діалектах. Але це унікальна мова. Мова, яка не має своєї держави. Мова, яка зберігається в багатьох країнах. І тому я би хотів би привітати в першу чергу ромів всього світу з цим неймовірним днем. Тому що наша мова – це для нас є основним пріоритетом. Тому що якраз нею розмовляли наші бабусі, дідусі, нею свідчилися в коханні, нею якраз розвиваються діти і зберігають свою унікальну історію. І тому нашою рідною мовою, мовою материнства, мовою, де мама наша, бабуся, вчила мене ромську мову з дитинства. Але сьогодні є ще й українська мова, мова, яка є у мене в душі, мова, якою я розвивався, учився в школах, в університеті. І тому для мене дуже важливо було, щоб мої діти розмовляли не тільки ромською і українською, не тільки українською і угорською, іншими мовами. Тому що так склалося історично, що ми межуємо з Угорщиною, Словаччиною. І тому для нас було дуже важливо, особливо для ужгородців, щоб ми володіли і угорською, і словацькою мовами. І тому дуже важливо, щоб наші діти володіли декількома мовами. Звичайно, що рідна мова залишається ромською. І тому Нехай Господь Бог береже кожного, кожного, і нехай мова зберігається ще на багато-багато років. Амарі романі чиб, мізлікерел о сомнаkono Devloro. Preden amare čhavenge, amare unukenge, zlikeren amari romani čhib. Bo te na ela amari romani čhib, akor the amen avaha niko. Medig amen džanas te vakeren romanes, amen sam Roma, amen sam jekh bari nacija. Багато хто говорить, що я є ром або ромкою, я... Але є одне но, що людина, яка вміє і володіє ромською, вона є унікальною людиною. Вона в душі, вона в душі є дуже-дуже унікальною людиною. І тому зберігайте свою рідну мову. Всіх іще раз з Міжнародним днем рідної мови, бах, зор, здравіпен саворенге. Ko hin ade pre Ukrajina the andre Evropa. Meadinel tumen o somnakono Devloro. Нехай Господь Бог береже кожного. Нехай Господь Бог береже наших військових, які захищають нас на Сході, і всіх тих, хто сьогодні тут в Україні живе. Всім важко, всім, але ромам ще важче. З Богом!